Так, доброго вечора. Ось що потрібно зробити для того, щоб забрати свої п'ятнадцять доларів. Заходимо за посиланням. Відкривається ось таке меню. Якщо у вас англійська мова, натискайте три рисочки. Так. Потім перемикаєте мову. Або англійська, або російська, іншої немає. Повертаєтесь на головне меню. Вкладка «Обмін», натискаєте її. Після чого ось пишеться, через скільки годин буде розблоковано монети. Загалом іде без віп каналу шість годин, якщо віп двадцять чотири години. Тут без віпу кожні шість годин. Нажимаємо кнопку «Забрати». Забираємо ось цю кількість нуль точка нуль дев'ять дев'ять. Забрати. Все, пішло. Ось розблоковані монети, токени нуль кома п'ятдесят дев'ять пів токену. Залишається забрати сорок дев'ять і чотири. Ціна е, на купівлю нуль шістнадцять, продавати нуль двадцять. Вчора було нуль точка дев'ятнадцять. Е, переглянути свій залишок, кошельок, гаманець. Тикайте кошельок. Тут бачите двадцять доларів, тому що ціна виросла. Кому цікаво, переходимо за посиланням.